Ось так у нас виглядає ось ця коробка передач. Є е, нейтральна передача, передня передача, ну, перша передача і друга передача. Ось ми поставили на нейтральці. На нейтральці, як завжди, машина має їхати скоріше. В нашому випадку машинка взагалі не їде. Вона просто сталася. Ну добре. Щодо е, живлення, як я вже розказував, у нас ідуть дротики. Ось тут до батареї все так при вхо... ну так все сходиться. То все батареї так роз'єднати, тому що о, ось так батарея у нас вже сіла, ми сьогодні багато чого робили. Так. Чим я розподілив, що знати, де плюс? Плюс я буду знав тим, що е, зачищений довгий дротик. А там, де мінус, короткий. Добре. Для чого я зробив ось цю кабіну? Для того, що коли ми подивимось туди всередину, ось так, побачимо там кучу дротиків, різні штуки. Е, чому там є дротики? Тому що там, е, от, якщо ми, ви побачите, це із вже сили, колись така машинка була. Це взяли з, ну, Використаної машинки на, на пульт. Е, чи чогось. Ось коробку передач і руль. Ну, поки що батареї нема, так що воно повертати не буде. Але і оце все взяли із використаних якихось деталей. Тут зробили, щоб можна було щось запхати. Ну, наприклад, якщо ми будемо десь далеко дуже їхати, запхати іще батареї. Тут дуже е, включити і виключити не розмито. Ми м, ось так все зробили, якщо видно. Не видно. Ось так, ви бачите, там куча дротиків, є дирка. І вон там усі дротики. Зараз буде видно. Е, ось там всі дротики так знаходяться. Там. Як ми ось це зробили. Зараз я вам це покажу. Трохи до світла. Ось так ми зробили. Там такі штучки стоять. Потім е, кабіну прикрутили. Е, ось тут стоїть один самонаріз, тут другий самонаріз, бо тут якраз частина йшла, а ось тут був блок, тому я тут не прикріпив. Тут іще один самонаріз, і колеса я взяв з гонщої машини. Ну, раму сам, само собою взяв з іншої машинки. Е, так, е, що до нашої основи ось тут ззаді. До нашої задньої основи нам потребується подивитися на це показати. Ось там, бачите, такі є штуку. І спереді така ще є. Вона потребується для того, щоб не була велика напруга на мотор. Але як ви бачили, коли ми переключали коробкою передач, то машина не, ну, так, швидкості мала. Як ми це зробили? Ми зробили так. Від одного дротика роз'єднали два, щоб було так. Ну, наприклад, беремо плюс, ми роз'єднали і там поставили собі. Ось така у нас машина. Тут закриваємо. Або поставити тут можна батарею, ще щось. Тут ми думаємо зробити все герметично і щоб машина могла їздити по льоду. Дивіться на серії, як буде їздила по льоду. Уже з усім. Ну, трохи дещо переробимо. Те, що ми зробимо трохи її більш закріпленою. Ну, може, скотчем якось. Так, зробимо ще місце для батареї. Напевно, десь ось тут. Або ще, щоб десь так не мішало, напевно, аж, аж тут.
Ну, ось так виглядає наша машинка. Ще ось тут доробимо е, ще такий один. І тут поставимо іще, іще е, світло. Або ще щось. І, ну, треба все повиключати. Бо у нас там стоїть, ну, крона. Зараз я покажу, яка. Ось так. Ми ось тут бачимо крону. Тут я зробив Тут я зробив ось таку от штучку і поставив це туди, але воно так всередині запхане. О, вже обірвалося. Ну нічого, це не дуже особливо, бо це йде до нашої коробки передач, до ось цієї системи. Тут система ще не підключена. Бачите, воно там трохи рухається якось. Ну, можемо звернути. Ми маємо ідіод, таку лампочку, і ми замічаємо, що вона світиться. Бачите? Чи ні? Щось не світиться. О, засвітилось. І єсть. І ще ми маємо одну лампочку таку. О, вона теж світиться. Бачите, вона світиться. Значить, все тут зроблено. Крона наша не дуже проста. Від цього ми зробимо ну, ой, наше управління коробкою передач. Ось так. Тут нічого такого складного не буде. Ну, ще маємо таку батарейку, ми до неї доплюсуємо. І це все так зробимо, щоб. Ну, коротше, так зробимо, щоб тут можна було батарейки вставляти, і щоб воно все разом було. Крона, як ми знаємо, на дев'ять вольт. А батарейка у нас десь аж на один і п'ять вольт. І так, ще я вам покажу одну машину. Ось таку от машину, яку ми, до речі, ще не доробили. Фу. Вона вже пилюкою припала, але ви бачите, там і діоди, ну, і діоди доставили такі лампочки. І можна попробувати навіть засвітити. Я не думаю, чи засвітиться, воно все дуже давно світ стоїть. Зараз я виключу світло. Ось ви бачите, воно все світиться. Можу відкрити навіть двері. Ви побачите, все світиться.
І під капот ще заглянемо. Тут теж світиться. Ну і ще трохи її тюнінгували. Дали їй е, наклейку. Тут типу третя в списку. Авіатор. Тут дали вогонь. З двох сторін дали блискавку. Ну і ззаді дали колонку. Ну, все. Я думаю. Наступні фільми вже дивіться, як ми доробимо наші штуки. А, ще я не забув. Для нашого наступного е, ну, цього потрібно буде три лампочки. Ми вже дві маємо, ще одну лампочку і ще я вам дещо покажу. Ага, я тут не маю. Ну, зараз, е, коли ми ось цією машиною рухаємося, зараз я підключу лампочку і побачите, що коли ми будемо рухати машиною, вона буде виробляла електрику. І ось так, як ви знаєте, не удалось, хіба удалось зламати колесо. Ну, це вже потім, це все ховаємо. Тепер е, ще так, е, всі коментарі, які були нам надіслані протягом е, нашого, ну, всі коментарі, які були надіслані на це відео, зустрічайте у фільмі про Robots Kids і е, різних інших ще е, фільмах. І ще я вам хочу розказати про те, що м- вийшла вже нова книжка Мартіна Соломотка, як зремонтувати, як змайструвати автомобіль. Ну, нам написав і змалював, до речі. Тут дуже цікаво є. Я так тільки гляну, я ще її не читав. Дуже цікаво, там рама є, всяке таке. Я так оком глянув, тут вони її вже дизайн роблять. Тут вже остаточна перевірка всього. Ну, ось так. Тут написано, що ще вже вийшли інші книжки Мартіна Соломотки, як замайструвати літак, і як змайструвати мотоцикла, і як збудувати будинок. То на наступних усіх цих чекайте, як змайструвати, ну, щось з цього. Я не знаю, що все відео вийде, але я впевнений, що все буде. І ще я хочу сказати, що всі, хто писали мені в коментарях на це відео, не забудьте лайкнути. Па-па.